Вітаю вас, друзі! На польсько-українському кордоні сталося одразу декілька антиукраїнських провокацій.
Польські протестувальники напали на українські фури і висипали зерном. Почали це робити ще біля волинського пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ.
Мета цих провокацій дуже проста – викликати у нас із вами емоції та спровокувати силові конфлікти на польсько-українському кордоні. На тому самому кордоні, де не стоять російські війська тільки завдяки українцям. На тому самому кордоні, який російська армія мріє перетнути.
Прогуляться куда-то там на территорию Польши, я не исключаю, что вот партизаны, люди доброй воли, они могут устроить в этом Жешуве э, поганом, значит, э, в аэродроме.
Тільки завдяки українському солдату російська армія поки що не воює проти Польщі. Тільки завдяки українському солдату росіяни намагаються зараз взяти Авдіївку, а не Варшаву. До слова, Нєбєнзя вважає, що їхня так звана спецоперація йде за планом.
Все идет как надо.
По плану. И операция идет по плану.
І це точно варто обговорити, але тільки із тими чудовими прекрасними людьми, які вже підписані на мій канал. Тому якщо ви не підписалися раптом, то робіть це, тисніть лайк до цього відео і, звісно, іще лишайте під ним будь-який коментар. Після того, як до влади у Польщі прийшов Туск, він став прем'єром, були надії на те, що ситуація на польсько-українському кордоні зміниться. Блокаду частково зупиняли, і навіть поліція у день, коли Туска було обрано прем'єром, приїздила, щоби заважати протестам так званим. Проте, на жаль, кардинально ситуація навіть після приходу Туска не змінилася. І учора, власне, відбулись ті самі провокації. Для початку давайте називати речі своїми іменами. Я не буду казати, що це польські протестувальники чи польські фермери. Ні, тому що це проросійські поляки, які виступають як проти України, так і проти самої Польщі. Вони не просто заблокували рух усього транспорту через кордон, включно із легковим, вони іще й висипали українське зерно на землю.
А dlaczego to wy robicie? Nie nagrywaj! Nie nagrywaj! Ніхто не Nie nagrywaj!
Напередодні була іще й інша провокація, яку інакше як розпалюванням ворожнечі назвати не можна. Проросійські поляки зобразили смерть із українськими прапорами та вчепили плакат із написом «Відчуєш голод, зрозумієш фермера». І тут є одразу декілька рівнів, починаючи із відсилок до геноциду проти українців, до голодомору, вочевидь, і продовжуючи тією ціною, яку платять українці сьогодні за збирання врожаїв.
Розміновуємо поля для того, щоб була безпека для мирного населення, щоб займатися своєю справою та вирощувати врожай на цих полях.
Те зерно, яке висипали проросійські поляки, це те саме зерно, яке українці збирають, ризикуючи своїми життями.
З градів були, прилітали, торчали труби такі, що їх тоді витягували тракторами. Ракети були, витягували і ці.
Ну це, слава Богу, що нас на полях не було.
Доволі часто ця ціна надмірно висока, адже українські фермери інколи гинуть, збираючи врожай, той самий, який проросійські поляки висипають на землю.
Розтрощений новенький комбайн посеред поля ріпаку ще тліє зсередини. Днями агромашина підірвалася на міні.
На Сумщині в один день на ворожих мінах підірвалися комбайн та вантажівка.
Оці так звані протести – це ніщо інше, аніж ворожі акти проти України та проти українців. І тільки так, це пряма допомога російській армії, тому що я особисто знаю багато прикладів, коли, наприклад, дрони не могли вчасно потрапити на фронт саме через блокаду кордона. Це також і допомога російській армії, тому що те, що роблять проросійські поляки, повністю збігається із тими інтересами, які переслідують росіяни, які палять наші поля, знищують наші врожаї і б'ють по зерносховищах. І з огляду на той результат, який вони хочуть досягти, це повністю збігається із тими результатами, які хочуть досягти росіяни зерновою блокадою, бо і те, і інше – це блокада.
То в целом будут заблокированы и эти поставки. Таким образом, зерновая блокада будет полной. Я думаю, в этом есть смысл сегодняшних ударов.
Ну а мета російської блокади – це не тільки завдати економічних збитків, а й також продовжувати свою політику геноциду проти українців. Реагуючи на вчорашній інцидент, польська поліція почала здійснювати перевірку.
Польська поліція відкрила справу щодо фермерів, які висипали зерно з українських вантажівок неподалік кордону. За інформацією слідства, учасники блокади зупинили три українські вантажівки та висипали з них зерно на дорогу.
Я не думаю, що польська поліція реально щось буде робити, та й насправді це справа не для польської поліції, а для Агенції внутрішньої безпеки Польщі, для польських спецслужб. Бо окрім очевидного факту того, що дії проросійських поляків спрямовані на розпалювання ворожнечі між українцями та поляками, я нагадаю, що за цими так званими протестами також стоїть польська партія «Конфедерація», лідер якої підтримує так звану Росію і навіть катався до окупованого Криму. На жаль, польська влада не вживає достатніх заходів для того, щоби припинити цей проросійський шабаш. І якщо вона буде і надалі реагувати на усі російські загрози ось отак, то тоді росіяни самі усе полякам зможуть нагадати.
Западные территории нынешней Польши – это подарок Сталина полякам. Наши друзья в Варшаве подзабыли об этом. Мы напомним.
Дуже прикро, що і польські спецслужби, та й польська влада в цілому ігнорує активну діяльність антипольських проросійських сил всередині своєї країни. Ми то розберемося із експортом зерна, вже знаходимо альтернативні шляхи поставок, але поляки від цієї ситуації будуть тільки втрачати, причому передусім у питанні національної безпеки.
Ви знаєте, що фінансово Польща втратила?
Ну, порахуйте. Втратила. Чому? Ми побудували цей а, коридор через Молдову, Румунію, ми е, залізнодорожній, ми побудували коридор Чорним морем і менше експорту через Польщу. Ми хотіли цього? Ні, ми не хотіли.
Тим часом на самій так званій Росії досі тривають масові святкування, гуляння з приводу того, що Путін дав інтерв'ю американцю.
Владимир Владимирович Путин завалил историка э, Карлсона таким количеством фактов.
Ну, я им надеру жопу.
Резиновая попа.
Значит.
Ну, просто фантастический эффект.
Ганьбитися одразу після Путіна вирішив також і Нєбєнзя і сходив на інтерв'ю до B B C, де його запитали, а чому це так звана Росія отримує озброєння від Ірана та Північної Кореї.
Мы также знаем, что Иран и Северная Корея снабжают оружием российскую армию. Что это говорит нам о геополитическом положении России?
Нєбєнзя, як завжди, почав брехати, а потім заявив, що зріст Зеленського приблизно три метри.
Вы видели фотографию Зеленского, где он стоит на втором плане, а перед ним обломки шахеда, якобы использовавшегося в Украине? Если вы посмотрите на масштаб этого снимка, то Зеленский должен быть под три метра ростом. Масштабы не совпадают.
Немає у так званої Росії ніяких іранських дронів. Усім просто здалося, так само як здалося, що так звана Росія почала застосовувати північнокорейські ракети.
Кто вам это сказал? Есть обвинения, но никто не может предоставить доказательств.
Далі із Нєбєнзією сталася взагалі незручна ситуація. Йому дорікнули, що так звана Росія не визнає анексії на Близькому Сході, але при цьому хоче, щоби світ визнавав російську анексію.
Россия, например, отказывается признать аннексию Восточного Иерусалима и Голанских высот Израилем, потому что, как вы говорите, это незаконно с точки зрения международного права. Каким же образом ваша аннексия четырех регионов Украины может считаться законной?
Відповідати Нєбєнзі було надзвичайно складно. Він навіть спробував прочитати лекцію на кшталт тієї, яку влаштував Владімір Путін, тільки у нього не було стільки часу.
Мы не начинали эту войну. Война началась...
Просто ответьте на мой вопрос.
Война началась в две тысячи четырнадцатом году, когда Украина, киевский режим начал контртеррористическую операцию в Донбассе.
Господин постпред, вы знаете, что это не может быть законным.
Восемь лет. Восемь лет.
Бомбили восемь лет с молчаливого одобрения Запада.
Говорячи в цілому про російсько-українську війну, Нєбєнзя сказав, що усе нормально, спецоперація так звана йде чітко за планом, а росіяни дуже бережуть своїх так званих людей, особливо під Авдіївкою.
Все идет как надо.
Я не военный тактик, но думаю, что гораздо важнее беречь людей и ресурсы и постепенно стратегически завоевывать позиции, чем посылать людей на смерть.
І ще про важливе, друзі. Не забувайте, хто проти нас воює. Не забувайте, які це виродки. Не забувайте, що вони здійснюють геноцид проти нас із вами. Днями ви, напевно, бачили ось оце відео із російського телебачення, де російський військовий каже, як вони ціляться у житлові будинки.
Практически да. Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд, то где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.
Конкретно цей виродок, він вже подох, але це була не випадковість. Росіяни дійсно вимірюють влучність, точність і силу своїх озброєнь ударами по житлових будинках.
И глубина, ну, метров, наверное, пятнадцать тоже.
Пятиэтажный дом.
Да, практически так. Вот как он был, пять подъездов, так он сразу уйдет в землю.
Математика цієї війни дуже проста. Чим більше подохне російських окупантів, тим більше українців лишаться живими. І щоби російські окупанти дохли більше і більше, допомагайте і далі українському війську, зокрема й дронами камікадзе. Росіяни активно скаржаться, що дрони камікадзе на Авдіївському напрямку – це основна загроза для них, і радіють, що у українців немає тепловізійних нічних дронів.
Ночными F P V они пока не обладают.
Ми, звісно, не будемо засмучувати російських окупантів, тому що мертві окупанти не можуть бути засмученими, а тим часом продовжуємо допомагати силам оборони України, і від вас на фронт було передано іще сто F P V дронів камікадзе.
Дякуємо спільноті Стерненка за підтримку. Кожен ваш дрон наближає нашу перемогу. Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я. Ми, аеротехнічна служба п'ятсот п'ятого батальйону морської піхоти, висловлюємо подяку е, спільноті Стерненка і особисто пану Стерненко за надані п'ятдесят е, дронів «Камікадзе». Дякуємо за істотний внесок у майбутню перемогу. Дякуємо спільноті. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякую кожному та кожній, хто допомагає українському війську, у тому числі і полякам, які здебільшого нам допомагають, якщо не рахувати ось отих проросійських істот. Будь ласка, не зупиняйтесь і продовжуйте й надалі підтримувати максимально Сили оборони України.